Число два – це жіноче начало, глибока інтуїція і врівноважена доброта. Це м'яка сила, що веде до злагоди. Розкриймо разом її таємниці. Два – це символ жіночої енергії. Вона миротворець, посередник, друг. Це число довіри, гармонії, компромісу і глибокого розуміння інших. Двійка – це тактовність, дипломатія і щирість. Вона розбирає у найзаплутаніших ситуаціях, бо бачить глибше. Вона не нав'язується. Її доброта щира, її естетика витончена. Її слово – мир, її сила у співпраці. Але скромність і добросердність не завжди на користь. Її можуть вважати надто м'якою, вразливою, педантичною. Коли світ не приймає її чутливість, вона замикається, губиться в самоті. Та за ніжністю глибина, яку не варто недооцінювати. Число два – носій світла. Вона не йде навпомацки, вона веде інших, освітлюючи дорогу. Її сила у любові, що не нав'язує, у вірі, що не кричить. Лише двійка відчуває справжній зв'язок між Богом і людьми. Її талант – точність, витонченість, краса. Вона може бути бухгалтером, дизайнером, музикантом, педагогом, дипломатом. Її природне відчуття гармонії – це дар, що прикрашає будь-яку професію. Двійка – найніжніший партнер. Їй життєво необхідне кохання, краса і затишок. Вона вразлива до критики, але в любові безмежна. Її доброзичливість – це її головна зброя і найбільша цінність. Двійка – не лідер у традиційному сенсі, але її світло веде за собою. Її шлях – це не боротьба, а переконання, не нав'язування, а приклад. І саме завдяки цьому вона стає справжнім провідником. Якщо твоє число два, ти дзеркало миру в світі шуму, твоя сила у доброті. Пам'ятай, твоя ніжність – це не слабкість, а твій шлях до великої сили. Число два – ніжність, що об'єднує, світло, що веде, гармонія, що лікує. Підписуйся, щоб дізнатися більше про numerology.